Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин тракторних запчастин «УкрАгроДеталь». Сьогодні у нас на огляді розривні та з'єднувальні муфти. У нас вони представлені в декількох варіантах. Зараз поговоримо про кожен з них. Почнемо з найпростішого варіанту. Це в нас іде муфта з'єднувальна, тобто вона на гайці, цей елемент. Ось так воно виглядає внутрі. Тобто шарик до шарика йде тип з'єднання. Ось тут присутнє також резинове кільце. І по виробнику це може бути або дорожня карта, або агроімпульс. По суті, це не міняє. І принципів роботи також. Потім у нас йде вже розривна муфта, тобто є ось цей механізм клік-клак. Як це так, ось тут можете побачити, що ходить. Іде вже інший тип з'єднання, тобто, але принцип шарик до шарика все рівно залишається. Це у нас також може бути від виробника або агроімпульс, або дорожня карта, суті не міняє. Потім в нас вже йде так називаємий євроклапан. Вже йде, можете побачити, не шарик до шарика, а можна так назвати іголочка до іголочки. Якщо ось так подивитись, бачите, вже йде з ковпачками, більш надійний тип з'єднання. І по виробникам це або Угорщина Райдер, або Агроімпульс також їх робить. І останній варіант, це в нас вже йде по виробнику Гідросила. Так, маркування в них, ось бачите, Гідросила. В комплектацію також входить два ковпачки. Постачається ось в такому пакуванні. І тут можете також побачити, вона йде як євроклапан, і ось цей, ось ця іголочка, вона більш тонша. Якщо порівняти з райдером, то різниця, вона і довше, і тонше. І взагалі зараз покажу по роботі, тобто я одною рукою можу натискати оцей механізм. В цьому варіанті одною рукою не натисну, в цьому натисну, але з'єднати одною рукою не зможу. Ну, з гайкою все зрозуміло. Давайте скажу ціни і після цього прикріплю маленький фрагмент відео в пришвидшеному темпі, як їх з'єдную і роз'єдную. Давайте по цінам. З'єднувальна вартує сто сорок гривень, розривна е, звичайна стандарт сто сімдесят п'ять, потім євроклапан триста тридцять гривень і євроклапан гідросила чотириста шістдесят п'ять. Тож, друзі, якщо у вас є потребність на такі муфти, звертайтеся, підберемо саме те, що вам потрібно. З вами УкрАгроДеталь. Дякую за увагу.